Дякую вам за вашу позицію. До нашої розмови зараз доєднується Матвій Бідний, в о міністра молоді та спорту України. Доброго вечора, пане Матвію. Чи чуєте нас?
Доброго вечора.
Пане Матвію, раді вітати вас онлайн в нашій студії.
Чую.
Які ваші основні завдання зараз як виконуючого обов'язки міністра молоді та спорту України? Першочергові.
Ну, основні завдання – підтримувати, підтримувати роботу міністерства на належному рівні, забезпечити процес підготовки національних збірних команд. Попереду Олімпійський рік, попереду багато важливих завдань, окремо, окремою стрічкою йдуть завдання щодо формування здорової нації. Ми не можемо е, забувати про питання масового спорту, про те, що наші громадяни мають бути здоровими як фізично, так і ментально. Ну і, звісно, велика кількість завдань стосовно реабілітації наших поранених героїв, про яких ми теж не можемо забувати. І сьогодні ціла низка ініціатив спрямована на те, щоб, по-перше, залучати їх до здорової рухової активності, повертати їх до нормального життя в нашому суспільстві. Ну і сприяти Міністерству у справах ветеранів щодо підготовки збірних на Invictus Games, Warrior Games, на відповідні івенти.
Пане Матвію, ми говорили щойно з гостями в студії про те, чи варто чи не варто їхати спортсменам на змагання, де беруть участь інші спортсмени з країни-агресорки, зокрема з Білорусі і з Росії. З якими настановами, якщо і їдуть на такі змагання наші спортсмени?
Дивіться, мені здається, постановка питання, чи варто, чи не варто, ну, вона сильно спрощена. Обов'язок кожного громадянина України, а тим більше спортсмена, який представляє Україну на міжнародній арені сьогодні, доносити до міжнародної спільноти, до світової спільноти те, що відбувається сьогодні в Україні, правду про той військовий злочин, що сьогодні чинить Росія на нашій території, в яких умовах доводиться тренуватися спортсменам для того, щоб брати участь в змаганнях, а також демонструвати, що ми є сильними, Україна є сильно, сильною, витривалою, стійкою країною. І тому так, дійсно, ми маємо використовувати будь-який шанс, щоб про це, але, звісно, ми не можемо толерувати під впливом росіян, під впливом їх грошей. Деякі міжнародні спортивні організації намагаються толерувати а, участь спортсменів, які можуть там підтримувати злочинні дії російського режиму. І, ну, звісно, в такому випадку, на мою думку, і тут більшість, я, я впевнений, що всі спортсмени зі мною погодяться, ну, ми не можемо просто говорити про те, що з такими спортсменами можна виходити на одну арену.
Завершується, пане Матвію, фінансовий рік, і ми зараз маємо затверджений бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. На якому нині рівні фінансування українського спорту і чи будуть преміальні переможцям Олімпіади двадцять двадцять чотири?
А, ну, треба сказати, що на увазі наступний рік, і я так зрозумію, і видатки передбачені в повному обсязі, звісно, скорочені все те, що сьогодні не на часі, все те, що сьогодні не є там актуальним, можливо, да, будівництво великих об'єктів спортивної інфраструктури а, не буде відбуватися, звісно, да, але все ж таки всі потреби по підготовці національних збірних команд, як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту, по програмам масового спорту, по програмам реабілітації, зокрема, і, звісно, винагороди за, для наших спортсменів, які будуть виборювати нагороди, звісно, також передбачені в повному обсязі.
Спортивна інфраструктура України дуже пошкоджена ворожими обстрілами. Зокрема, от у нас в студії сидить пані Стелла Захарова, яка, я думаю, доповнить мою, моє запитання щодо того, що все-таки дуже багато ваших шкіл змушені були закрит, закритися у зв'язку з цими проблемами. Так, пані, пані Стелла?
Мгм. Да, это проблема номер один сейчас. Но и не только э, разрушенные школы. Очень огромное количество э, детей с родителями просто уехали во время э, начала войны. Э, практически, знаете, вот мы будем иметь очень большие проблемы с следующий олимпийский цикл, потому что надо сегодня уже думать на, на следующий олимпийский цикл. Э, Олимпиада, и до Олимпиады еще там семь-восемь месяцев, но уже молодежь надо готовить на следующий олимпийский цикл. И вот эту проблему номер один, которую мы будем э, иметь на четырехлетие следующее, потому что очень много молодых спортсменов уехали сегодня со своими родителями в другие страны. И, конечно, это провал будет у нас, ну, такой серьезный. Но это не мы виновны.
Чи це зрозуміло, що ми не винуваті. Дозвольте, я доповню, власне, запитання пані Стелли. Як будемо повертати, пане Матвію, чи має міністерство якийсь план повернення тих дітей, тих спортсменів, які виїхали, змушені були виїхати зараз, і як готують тих спортсменів на Олімпіаду, навіть про те, що говорить пані Стелла, в яких немає зараз майданчиків для тренувань?
Я перепрошую, не дуже гарний зв'язок, але якщо я правильно поняв, зрозумів ваше запитання, то е, підготовка здійснюється на тих, ну, переважно здійснюється в Україні. Іноді, коли в нас дійсно не вистачає належної інфраструктури або немає належних умов через війну або з інших обставин, то підготовка здійснюється за кордоном. Маємо і позитивні приклади. От, ну, там наша збірна команда з е, синхронного плавання повернулася в свій басейн е, в Харкові. І, ну так, ми, наші спортсмени готуються під час повітряних тривог, змушені сидіти в сховищах. Перериваються спортивні змагання, спортивні заходи. Так, спортсмени ховаються, чекають. Ну, тобто це, звісно, умови сьогодні вкрай складні. Країна знаходиться в критичній ситуації, але ми стоїмо і е, все рівно е, ми не зупиняємося, спорт не зупиняється. Наші спортсмени демонструють стійкість, силу, витривалість і готуються вже навіть в цьому році тисячі разів по всьому світу піднімався наш прапор, лунав наш гімн на честь наших спортсменів.
Пане Матвію, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за чудову рекомендацію від вас з приводу спортсмена, який воює, який сьогодні є героєм програми «Перехрестя», це Олег Приймачов. І сподіваємося, що наступного разу ми вас побачимо в студії ток-шоу «Перехрестя» вже без приставки В О, а в якості міністра молоді та спорту України. І успіху вам на вашій посаді.
Дякую вам.
Матвій Бідний, в о міністра молоді та спорту, був з нами.